В цьому випуску збірна України отримала кадрові втрати перед матчем проти Канади. Стало відомо, хто покаже трансляцію матчів України на цьому турнірі. Кріштіану Роналду зіграє проти Ламіна Ямаля у фіналі Ліги Націй. Останні найцікавіші трансферні новини України та світу. Ваш всього один клік вподобайки – це величезний внесок в розвиток українського контенту на Ютубі. Ну а починаємо ми наш випуск з півфінальних матчів Ліги Націй, де Португалія вперше за двадцять п'ять років обіграла Німеччину, тоді забивав батько, а тепер син. Спочатку Флоріан Вірц вивів німців вперед, однак після заміни Португалія перехопила ініціативу та забила двічі поспіль. Франсішку Консейсао після сольного проходу красиво відправив м'яч у дальню дев'ятку, а через кілька хвилин Кріштіану Роналду замкнув передачу Нуно Мендеша, чим приніс своїй країні першу перемогу над Німеччиною за двадцять п'ять років. Таким чином Кріштіану забив дев'ятсот тридцять сьомий гол за кар'єру, сто тридцять сім з них за збірну, решта за клуби. В іншому півфіналі Іспанія і Франція видали епічний матч року, який закінчився з рахунком п'ять чотири на користь Фурії Рохи. У першому таймі голи Вільямса та Меріно вивели вперед номінальних господарів, а друга половина зустрічі порадувала вболівальників аж шістьма голами, де в цій перестрілці були сильнішими чинні чемпіони Європи збірна Іспанії. Тож восьмого червня Франція о шістнадцятій нуль нуль зіграє з Німеччиною за бронзу, а Іспанія проти Португалії о двадцять другій нуль нуль за трофей Ліги Націй. Роналду проти Ямаля у фіналі. Що переможе досвід чи юність, ми вже скоро дізнаємось. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, хто, на вашу думку, виграє цей трофей. Після переїзду в Саудівську Аравію Сімоне Інзагі став другим найоплачуванішим тренером у світі. Тож нам стало цікаво, а який взагалі рейтинг найбільш високооплачуваних коучів з усього світу, та зробили для вас топ п'ять цього рейтингу, де перше місце вас точно здивує. На п'ятій сходинці опинився Стефано Піолі з Аль-Насру, п'ятнадцять з половиною мільйонів євро. Колишній тренер Мілану вирішив, що час збирати гроші, а не очки. Тепер він веде Роналду та компанію до внутрішніх трофеїв. Четверте місце Мікель Артета з Арсеналу – вісімнадцять мільйонів сімсот тисяч євро. Іспанець підняв Арсенал з колін, зробив із нього претендента на титул і заслужено став одним з найбільш оплачуваних у Європі. Третя сходинка у Пепа Гвардіоли з Манчестер Сіті – двадцять п'ять мільйонів євро. П'ять чемпіонств за шість сезонів та Ліга чемпіонів, тож Пеп підтвердив свій статус генія і отримує відповідно. Бронза рейтингу у Сімоне Інзагі з Аль-Хілялю двадцять шість мільйонів. З Інтером він був близький до єврокубкового тріумфу, а в Саудівській Аравії вже фаворит на все. І за ці гроші саудити точно очікують від італійця справжнє шоу. Ну і очолює рейтинг Дієго Сімеоне з Атлетіко, який заробляє тридцять чотири мільйони за сезон. Вже чотирнадцять років Ель Чоло керує мадридським Атлетіко, зробивши з нього грізну силу Європи. Він найдовше в одному клубі найвища зарплата, абсолютна легенда мадридської команди.
А тепер переходимо до найцікавіших трансферних новин. Аль-Хіляль надіслав Наполі офіційну пропозицію щодо трансферу форварда Віктора Осімхена. Саудівський клуб запропонував за двадцятишестирічного нігерійця шістдесят п'ять мільйонів євро плюс п'ять мільйонів бонусами. Тож тепер рішення за італійським клубом. Український нападник Артем Довбик може залишити Рому. За інформацією джерела Туто Мерцато, міланський Інтер зацікавлений у підписанні українського страйкера. Очікується, що трансфер може відбутись вже влітку. Зазначається, що Нерадзурі вже тривалий час стежить за гравцем, та існує висока ймовірність переходу в разі відходу з клубу Маркуса Тюрама. Львівські Карпати узгодили викуп контракту орендованого з Атлетіко Мінейру бразильського півзахисника Брунінью. Клуб бразильської серії А отримає за продаж двадцятип'ятирічного гравця вісімсот тисяч євро. Попередньо бразилець має підписати контракт зі львівським клубом терміном на три роки. Донецький «Шахтар» цікавиться послугами двадцятишестирічного опорника Фенербахче та збірної Туреччини Ізмаїла Юксека. Арда Туран особисто хоче бачити гравця в Україні, а «Шахтар» заманює турка значним збільшенням зарплати, де у стані гірників йому готові платити в десять разів більше у порівнянні із нинішнім окладом футболіста у Фенербахче. За оцінками Трансфермаркт, контракт Юксека коштує дванадцять мільйонів євро. Український захисник Борнмута Ілля Забарний вже погодив умови особистого контракту з П С Ж. Та все ж вишні поки що відхилили першу пропозицію парижан, вимагаючи трансферну суму, що перевищує п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів, які мадридський Реал заплатив за Діна Хейсена. Незважаючи на це, перемовини тривають, і у П С Ж є лише одне завдання – українець має стати першим новачком чинного переможця Ліги чемпіонів перед клубним чемпіонатом світу, який стартує вже чотирнадцятого червня. двадцятитрьохрічний нападник «Динамо» та національної збірної України Владислав Ванат вже цього літа може залишити київську команду. За інформацією джерел, англійський клуб Лідс Юнайтед готовий активувати клаусулу за форварда «Динамо», а саме двадцять мільйонів євро. Саме таку суму Лідс готовий викласти на відміну від клубів Ла Ліги, які лише спостерігають за Владиславом, але не поспішають відкривати гаманець. Якщо трансфер відбудеться, Ванат отримає шанс проявити себе в одному з найдинамічніших чемпіонатів Європи, а «Динамо» – серйозне фінансове підсилення. Збірна України Ю двадцять один провела останній матч перед Євро дві тисячі двадцять п'ять та на характері здобула мінімальну перемогу на останніх хвилинах гри проти Іспанії. В цілому ж склад на товариський матч виявився максимально динамівським. У старті вийшли аж вісім представників команд киян, а вихід Козіка в ролі правого центрального захисника натякає, що саме Едуарда тренер бачить основним.
Перший тайм поєдинку між командою Унаї Мельгоси та Сантьяго Денії завершився без забитих м'ячів, а вже наприкінці другої половини гри українська збірна здобула мінімальну перемогу. Єдиним забитим м'ячем у грі відзначився Ілля Квасниця, який замкнув головою передачу з лівого флангу від Богдана В'юника. Нагадаємо, чемпіонат Європи проходитиме у Словаччині, Україна перебуває в групі Ді, а перший поєдинок команда наших юних козаків проведе дванадцятого червня, зустрівшись з Данією. Далі на українців чекатимуть матчі з Фінляндією п'ятнадцятого та Нідерландами вісімнадцятого червня. Вже сьогодні національна збірна України розпочне своє червневе вікно товариським матчем проти Канади. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Усі матчі пройдуть на стадіоні бі ем о Field, який у двадцять шостому році прийматиме чемпіонат світу. Через цей пізній час початку матчів гру з Новою Зеландією доведеться дивитися орієнтовно до другої ночі. Особливість регламенту турніру – він не передбачає нічиїх. У разі, якщо переможець за дев'яносто хвилин не виявиться, команди проводитимуть серію пенальті. Переможець визначиться загальною турнірною таблицею, у яку три очки нараховуватимуть за перемогу, два за перемогу в серії пенальті та одне очко за нічию. Вже традиційно матчі збірної покаже о ті ті платформа Megogo, а також загальнодоступний телеканал Megogo Sport. Тож основні питання, на які збірна України має отримати відповіді перед стартом кваліфікації чемпіонату світу, це хто буде основним лівим вінгером на заміну Мудрику, який типаж опорника потрібен цій збірній, чи є все ж життя з парою Судаков-Шапаренко у центрі, де у цій збірній місце для Зінченка, та хто нарешті стане новим лідером нашої національної команди. З кадрових втрат, на жаль, форвард Трабзонспора Данило Сікан сказав, що він був викликаний у збірну, але не зможе зіграти через проблеми з візою. А захисник «Динамо» Владислав Дубінчак в останній момент захворів на вітрянку та також не допоможе збірній у цих протистояннях. Як висновок для Сергія Реброва, цей турнір – чудова нагода протестувати нові ідеї, дати шанс новим гравцям та знайти відповіді на головні кадрові питання. Тому саме зараз формується кістяк команди, яка спробує вийти на чемпіонат світу, і кожен матч – це не просто товариська гра, а крок у напрямку стабільності та впевненості нашої головної команди. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, з якого міста чи селища ви будете підтримувати наших хлопців у грі проти Канади.